Друзі, вітаю! Сьогодні президент України Зеленський сказав прямо, що незважаючи на складну ситуацію на фронті, незважаючи на складний переговорний процес, є ознаки того, що у наступному 2026 році війна може завершитися. Проте, давайте про це порядку та розпочнемо з того, що на тлі повідомлень міжнародних ЗМІ, що план Трампа щодо України зіткнувся з новими перешкодами після його вчорашнього телефонного дзвінка Путіну, сьогодні Кремль продовжує розганяти істерію вскидами про те, що буцімто Україна атакувала дронами у кількості 91 далекобійний дрон путінську резиденцію в Новгородській області, і що після цього Росія змінить свою переговорну позицію. Сьогодні є багато криків з Москви, насамперед від головного речника Путіна, офіційного представника Кремля Піскова, який прокричав, що атака на резиденцію Путіна була направлена і проти зусиль Трампа. Водночас російські пропагандисти цитують так званих російських експертів, політологів, які кричать, що атака на путінську резиденцію – це взагалі приниження Трампа, і що атакою на резиденцію Путіна хотіли спровокувати вихід РФ з переговорів. Є ще крики і від Медведєва, який взагалі верещить, що Зеленський буцімто хоче знищення всієї Росії. Як раніше говорив Володін, спікер Державної думи РФ, що є Путін, є Росія. Немає Путіна, немає Росії. Однак найважливішим є те, що сьогодні пролунала заява від Піскова про те, що Кремль відмовляється надати докази нальоту дронів на резиденцію Путіна. Вчора ввечері були заяви від нашого українського МЗСу, також були заяви від України, що нехай Москва надасть докази цим вкидам і цим фейкам. Проте сьогодні Пєсков заявив, що атака була дуже масованою для того, щоб були потрібні які-небудь додаткові докази. Які такі додаткові докази? Взагалі, надайте докази. Тим більше, що деякі російські ЗМІ, наприклад, видання «Шот» прямо пишуть, журналісти цього видання опитали деяких мешканців, які живуть неподалік цієї путінської резиденції, які прямо кажуть, що вони взагалі не чули звуків роботи систем ППО. Тому що зараз там верзе, яку несе маячню Кремль, то взагалі без коментарів. Водночас Пєсков повідомив, що Росія не виходить з переговорного процесу зі США після атаки дронів на путінську резиденцію, що Росія продовжить переговорний процес, але тільки зі Сполученими Штатами Америки. І загалом, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Путін планує надалі маніпулювати Трампом, нести різну маячню, вішати локшину на вуха, затягувати час. І Путін відмовляється вести перемовини з Україною і вести перемовини з Європою. Хоча ще декілька днів тому були заяви з Кремля, що Москва готова до перемовин з Європейським Союзом.
Водночас Пєсков нагадав вчорашні заяви від Путіна і загалом з Кремля, що Росія зробить свою переговорну позицію щодо України більш жорсткою, з натяком на те, що Росія буде бити по Україні. І сьогодні Міноборони РФ вперше показало «Орешник» на відео. «Орешник» вони показали той, який знаходиться на території Республіки Білорусь. І загалом щодо цього «Орешника», то декілька днів тому, а саме 23 грудня, була заява від Міноборони Білорусі, що країна у разі необхідності сама визначатиме цілі для «Орешника». І Кремль зараз використовує Республіку Білорусь просто як проксі країну. Виникає логічне питання, а чому, наприклад, США не зробили аналогічно, коли в Білорусі провели так званий референдум, ще щось, коли фактично Кремль заявив про те, що він навіть тактичну зброю розмістив на території Республіки Білорусь, чому аналогічно не зробили Сполучені Штати Америки? І питань насправді не те, що до Трампа, а до вже екс-президента США Байдена багато. Кремль, звісно, через Білорусь лякає Україну, намагається залякувати і Україну, і країни Європейського Союзу. Більше того, сьогодні лунають чергові погрози з Кремля вустами сенатора Пушкова, який назвав так звану підготовку до війни з Росією головним змістом політики Європейського Союзу. Майже щоденно лунають погрози, і, на жаль, ці погрози, хоч частково, але якось впливають на суспільну думку жителів країн Європейського Союзу і впливають на політиків. Щодо Путіна, то сьогодні Кремль його не показав, однак російські пропагандисти повідомили, що Путін поздоровив з Новим роком Трампа, президента США, Фіцо, проросійського прем'єр-міністра Словаччини Орбана, проросійського прем'єр-міністра Угорщини Сі, лідера Китаю, а також Моді, прем'єр-міністра Індії. Щодо цих прізвищ, кожен може зробити висновки сам. Стосовно реакції зі США на всі ці події. Сьогодні немає коментарів з Білого дому. Вчора ми пам'ятаємо, які були коментарі від президента США Трампа. Тим не менш, є заяви з Конгресу про те, що Путін відомий брехун, і у США розкритикували реакцію вчорашнього Трампа на заяви РФ про дрони. Президент Трамп і його команда повинні спочатку з'ясувати факти, перш ніж брати на себе відповідальність. Путін відомий безсоромний брехун, наголосив республіканець конгресмен Бейкон. І це дійсно так, Путін не просто відомий безсоромний брехун, він цинічний брехун, він військовий злочинець. Є заява від президента України Зеленського, що те, що Путін хоче миру, це лише повідомлення для Трампа. І президент України хоч і не прямо, але натякає на те, що Путін просто маніпулює президентом США.
Є заяви і від канцелярії президента Польщі Навроцького, який канцелярія повідомила, що Навроцький переконував Трампа не довіряти Путіну, що під час телефонної розмови у неділю позавчора. Навроцький наголошував, що Росія не виконує своїх домовленостей і Путіну не можна довіряти. Проте щодо Трампа, то тут взагалі без коментарів щодо вчорашніх його заяв. Щодо сьогоднішньої такої гучної заяви президента України Зеленського про те, що війна може завершитися у 2026 році, то президент України акцентував увагу на тому, що на Росії бояться мобілізації і що вперше кількість новобранців у російській окупаційній армії зрівнялася з кількістю втрат, через що загальна чисельність військ перестала збільшуватися. І це вперше сталося у цьому 2025 році. Це призводить до того, що ворог не може накопичити резерви. Я вчора цитував заяви від головнокомандувача ЗСУ Сирського, який прямо сказав, що ворог планував у цьому 2025 році сформувати 14 нових дивізій, а сформувати вдалося лише 7. Дві дивізії морської піхоти складаються взагалі лише з одного полку. І Росія хоч і формує нові дивізії, формує нові військові частини, однак приходиться оперативно забрати з тих частин військовослужбовців і направляти їх у м'ясні штурми. І не виходить зараз у Кремля зібрати резерви, а резерви – це, відповідно, потенційні удари на якихось напрямках, і це різке збільшення тиску на Україну, на Сили оборони України. І нещодавно було повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що те, що Путін не зміг накопичити резерви, це сильно вплине загалом на ситуацію на полі бою. Однак Кремль розуміє те, що у нього не виконуються плани, і він відповідно діє. І сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють, що Міноборони випустило наказ про цілорічний призов на військову службу. Не лише навесні та восени призов строковиків, а взагалі цілий рік. І вчора Путін підписав відповідний указ про цілорічний призов на 2026 рік. Є рішення російських так званих законодавців. Однак, про що йде мова? Мова йде про те, що, як і раніше, призов насправді буде навесні та восени. Проте медкомісії, проте робота з призовниками буде вестися цілий рік, і Кремль буде займатися вербуванням росіян до лав окупаційної армії. Кремль намагається підвищити таким чином інтенсивність вербування. Чи допоможе це? Навряд чи, тому що активно працює місцева влада, тим не менш Кремль намагається з усіх сил зробити все для того, щоб збільшити кількість окупаційної армії на тимчасово окупованих територіях і підвищити тиск на Україну.
Пролунали сьогодні гучні заяви з Китаю. В Китаї вустами Ван І, міністра закордонних справ Китаю, заявили, що бачать ознаки наближення миру в Україні. Проте, щодо цих в лапках ознак, то, за словами китайського міністра, Пекін хоче побачити мирну угоду, яка усуне так звані першопричини. Тобто Пекін хоче побачити капітуляцію України, угоду про капітуляцію України. Водночас Ван І заявив, що так зване воз'єднання Тайваню з Китаєм невідворотнє. І, до речі, є повідомлення з Тайваню, що Китай під час тренувань задіяв 130 літаків і понад 20 кораблів у тренуваннях вторгнення на Тайвань. Щодо можливого вторгнення Китаю на Тайвань, то є заява від президента США Трампа, що він не вірить, що Китайська Народна Республіка хоче напасти на Тайвань. Хоча нещодавно генсек НАТО Рютте говорив прямо, що Китай може напасти, наприклад, на Тайвань, і водночас Росія може напасти, наприклад, на країни Балтії, і що є реальна небезпека. І 2 дні тому Лавров прямо сказав, що у випадку загострення ситуації з Тайванем Росія буде на боці Китаю. Цікаво, чи Трамп знає про такі заяви з Кремля і чи взагалі робить якісь висновки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Вчора ввечері стало відомо, що уряд Італії схвалив продовження надання військової допомоги Україні у наступному 2026 році. Зараз в Італії ситуація політично дещо складна, і там є певна політична боротьба. І не дивлячись на позицію Мелоні, загалом зараз Італія не робить гучних заяв, і там навіть були певні сумніви, чи Італія буде продовжувати надання військової допомоги Україні у наступному році. Добре, що уряд Італії схвалив відповідне рішення. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.